Друзі, привіт! Ми сьогодні знову з Анаїс Ісан, і сьогодні ми будемо спілкуватися про навчання. Привіт, Анаїс.
Привіт.
В нас вже було знято декілька відео з Анаїс, де ми спілкувалися на тему медитації, саморозвитку, фінансів. Якщо вам цікаво, можете переглянути ці відео. Зараз дуже багато людей ходить на навчання по езотериці.
Езотериці, так.
Ми все більше наближаємося до оцієї тоненької грані, до, до цього тонкого світу. Чи готові люди психологічно отримати ці знання?
Приймати. Духовний розвиток, наука і релігія тісно пов'язані між собою. І одне без іншого не існує. Тобто і психологія, яка вважається наукою, і релігія, якщо її вивчати, читати і розуміти між рядками, то там багато-багато дуже можна чого дізнатися для себе в духовному розвитку, взагалі у розвитку для життя, для благісного життя. Така йде тенденція, що езотерика і духовний розвиток – це в більшості про благість і про гроші. А насправді часто буває так, що якщо ти вибираєш духовний розвиток, то тобі якийсь час потрібно прожити, ну навіть буває таке, що і без грошей. Тобто, щоб прийняти себе і цей світ от такий, як він є в моменті.
А чи стосується такі велике бажання навчання переходу, про який зараз всі так говорять, що наша планета, вона переходить на інший вимір, оцей п'ять ді, і багато людей пробуджується, відповідно, бажання знання збільшується в людей.
Вимір. Угу. Угу. І люди тягнуться вже до того, щоб своє життя покращити. Тобто всім просто вже не цікаво якось працювати, так як це було раніше. Всім хочеться
Чи хочеться якийсь сенс розуміти в чому, заради чого це все?
створювати свій сенс. Так, власне, всім хочеться вже навчитися створювати свій сенс, бути більш вільними, ну, скажімо, бути творцями свого життя. Якась є певна крапка у людини, і вона з одної цієї крапки переходить на інший рівень, ну, тобто на, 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 вищ, на вищий рівень свідомості, на е, інший рівень життя. І оце вже для людини і є перехід.
І для більшості людей цей перехід, він вже відбувається, в когось відбувся і так далі, далі, далі і вище. Аж до такого моменту, коли людина розуміє, що їй тут вже в колесі сансарі набридло <laughs> або просто не цікаво. Такі, такі є люди, такі душі є, і вони хочуть стати вільними, щоб потім мати вибір народжуватися в інших місцях.
Але чи ми можемо вийти з цього колеса сансари? Це ж треба мати вже настільки великий, високий рівень духовний, щоб з нього вийти.
Е,
Чи, чи, чи можемо ми це зробити?
моя думка, я розумію тебе, е, це складно, але це матриця, колесо сансари, це, в принципі, одне і те саме. Е, коли, по-перше, ти вже розумієш причину у всього, що відбувається, причину, це вже є певний рівень керування. Тобто саме головне розуміти причину всього, що відбувається зі мною, що відбувається в світі, з чим я зустрічаюсь. І от керує той, хто розуміє причину. І це вже і називається, що ти стаєш вище, ніж оця матриця, тобто ця система. Ти живеш в ній, ти з нею співпрацюєш. Звісно, ти нікуди не дінешся, тому що тобі треба з нею співпрацювати. Але співпрацювати і знаходитися в ній несвідомо – це різні речі, коли ти знаходишся свідомо. А от тільки в цьому є різниця. Далі, щоб вийти з колеса сансари, те, що я розумію і те, що я досліджую, це взрощення свого духовного тіла. Тобто свого сенсу, який ти проживаєш в житті. Тобто ти сама створюєш свій сенс, сама створюєш себе. І от потім, після, скажімо так, коли наше тіло вмирає, розпадається, а це відбувається дуже-дуже швидко, залишається ось це твоє духовне тіло. І коли воно стає міцним, воно може, я так вважаю, воно може робити, в нього з'являється більше права на взагалі будь-який вибір. А якщо немає цього сенсу, немає цього духовного тіла, воно а, якби розлітається і тебе просто затягує знову в ту саму крапку життя, там, де ти, звідки ти прийшов, вийшов, ну, помер. От. От така моя е, Таке моє розуміння.
Я читала декілька книг про реінкарнацію душ.
Угу.
Майкл Ньютон. Він пише про те, що ми, коли от помираємо, ми попадаємо от якраз в інший світ, звідки ми родом. І ми самі, як душі, ми аналізуємо, що ми робили тут, в цьому світі.
Угу.
Ми створюємо собі нові задачі, з якими ми маємо прийти сюди, в це життя.
Створюємо. Угу. Угу.
От. І так виходить, що, що ми не можемо вийти з того колеса сансари, ми просто придумаємо собі нове колесо сансари, щоб, щоб отримати новий досвід тут. Тому що ми, як душі, ми маємо отримувати ці знання, ми маємо рости як душі.
Угу.
От, і е, саме в цьому житті, в цій реінкарнації ми отримуємо певний досвід, але ми можемо, ми не можемо повністю весь досвід світу отримати. Відповідно, ми повертаємося назад, ми аналізуємо і приходимо сюди отримати інший досвід, такий, який ми хочемо. Як ти до цього відносишся?
Е, я, звичайно, поважаю, скажімо, дослідження Майкла Ньютона. Особисто мені ближче теорія і книга, якщо взяти якийсь приклад чогось іншого, книга мертвих Бардо.
Угу.
Там я більше розумію, що відбувається після смерті. Тому що Майкл Ньютон, він а, більше це якби в якомусь своєму вимірі часі, він це все бачить, ну, позитивно. Я би сказала, що він це описує позитивно.
Угу.
Але м, я не зовсім згідна, тому що людина свої частинки душі за життя дуже багато втрачає. Дуже багато. Якщо вона не практикує, от чому зараз практикувати потрібно всім, а практика – це не тільки медитація, це взагалі життя. А якщо людина не практикує, не розшир-, не розширюється свідомості, не розуміє, що з нею відбувається і чому, і для чого, вона всюди себе залишає потрошку, потрошки. От, наприклад, є ж такий вираз «я вклала туди душу свою», так? І ми душу свою вкладаємо в стосунки, в дітей, в фірмі, в корпорації, в якій ми працюємо, в будь-що ми вкладаємо свою душу. Пишемо книгу, навіть з кимось посварилися, і ми вже там вклали, лишили теж себе.
Кажуть, такі, така фраза «розпорошуємося».
Так, так.
Розпорошуємося всюди.
І, е, і я це бачу, що це відбувається. Я це бачу навіть на тонкому плані. І тому а, я розумію, що оця душа, вона як це сказати, стоншається, зменшується.
Угу.
І в неї якби стає менше сили для того, щоб от зробити той вибір, який вона хоче. Тому а, я думаю, що у всіх участь різна. Хтось відразу взагалі втягується а, і перероджується, а хтось, скажімо, в інших місцях десь може бути, це може бути і нижні світи, і може бути і вищі. Тобто тут в кожного своя участь. Це дуже пов'язано з життям, яке ти проживаєш тут на землі. Дуже. Тобто це немає, що всі однаково десь пішли, і от є якісь місця, і всі попадають туди. Про це навіть розповідають деякі фільми, можна переглянути, розкривають, ну, є багато інформації. Тобто для всіх, для всіх, от як життя різне ми проживаємо всі. Ну, будемо чесними, для когось життя тут на землі це вже є ад, а для когось це є справжній рай.
Угу.
Ну, або щось, щось таке посередині, більше, менше.
Та надзвичайно різні реальності в людей.
Ну і так, просто ми вже самі живемо при житті в різних реальностях. І так само воно відбувається після смерті. Так само в нас там будуть різні реальності.
Е, я знаю, що ти зараз проводиш навчання на майстра Ішану.
Угу.
Розкажи, будь ласка, нам, хто це майстер Ішана? Чому ти саме вчиш?
Це, звичайно, майстер е, технологій, практик, які допомагають людям. Ішана – це одне з імен Шиви. А Шива в нас руйнівник і творець. Тобто він руйнує старе, він приходить тоді, тоді, коли треба старе вже зруйнувати і утворити щось нове. Так от майстер Ішана – це такий майстер, який руйнує старе і допомагає вийти на інший рівень людині. Тобто задача цього майстра – людину перевести. Це той самий перехід у житті людини.
Угу.
Майстер Ішана, він не тільки якби працює, як ось це роблять, ну, допустимо, всі допомагаючі професії, психологи, всі, всі, всі езотерики, так, вони, людина приходить просто і з нею там щось роблять, вона якби приймає це і, можливо, щось змінює. Майстер Ішана, він більше націлений навчити людину жити по-іншому. Тобто навчити за якийсь час, тут в кожного може бути свій час, Ясно, що це не за одну сесію навчити людину допомагати собі, тобто практикувати, робити перегляди, виходити з якихось певних ситуацій, справлятися з тими ситуаціями. Тобто розширити свою свідомість до такого рівня, яка потребує в даний момент запиту цієї людини. От куди вона хоче прийти.
Я так зрозуміла, що це людина, яка має допомогти зробити чистку установок, щось такого негативного, яке, яке було в житті людини, так? І навчити її правильно будувати своє життя, так?
Угу. Основний момент, дякую, що от запитала, основний момент – це вийти з програм, а програми в нас це, це система. Ну, в принципі, це система, в якій ми живемо. Це наш рід, наші переконання, соціальні, родові.
Ну, але ж ми не можемо вийти з системи роду, тому що ми все одно є в ній. Може, ми можемо співпрацювати з родом, правильно.
Ми можемо, ми можемо стати більше, ніж рід. Так, коли ми виростаємо, розширюємось, ми просто стаємо більше, ніж наш рід, і ми можемо вийти. Чому? Ми не виходимо, ми не відключаємось роду, ми просто стаємо більше. От оце і називається розширення.
Ніби на, е, вийти на рівень душі, яка вже має багато родів. Ти це маєш на увазі, так?
Е, ну, я це бачу як духовне тіло, яке росте, і воно а, більше стає, ніж певний егрегор. Тому що а, рід – це самий найнижчий егрегор. Це перший, от іде людина, потім іде егрегор рід. А далі вже пішли вище і вище до релігіозного і, і ще вище до духовного такого рівня. Тому а, неважко вийти з цієї системи. Я знаю, що дуже багато практиків рекомендують бути в зв'язку з родом, але особисто я рекомендую це тільки в тих випадках, якщо цей рід а, багато чого дав і дає. А, так, так.
Якщо він в позитиві впливає на людину.
Але якщо рід не впливає позитивно, а, дуже багато таких родів, то треба рости, ну, якби виходити. Я не кажу, що не потрібно спілкуватися, але ну, вихід з роду – це вихід з програм родових.
Угу.
От і все. Це розширення свідомості.
На навчання приходять звичайні люди, чи це вже майстри, які вже проходили раніше якісь навчання, практики?
І приходять звичайні люди. В більшості в мене люди приходять, які відчувають свій потенціал, хочуть пізнати себе, розкрити.
Тому що я як майстер Ішана, я також працюю з людьми індивідуально, для того, щоб людині там кудись перейти на вищий рівень. І ті, хто навчаються, вони хочуть, вони відчувають свій такий поклик і хочуть, їм сподобалася моя ідея, мої технології, вони хочуть навчитися цього.
Люди, які в тебе вже навчалися, вони вже почали практикувати.
Угу.
Ти їх якось об'єднуєш, так? В якісь кола зараз.
Угу. Угу.
Розкажи ще, ще про це нам.
Е, ну, це дуже для мене цікавий процес, як для практика. І я стараюся, до речі, люди, які вчаться в мене на майстер Ішана, вони, одна з задач остання, це як вже перехід, це як старт, обов'язково проявлятися. Обов'язково треба за навчання проявитися. І вони проявляються, кожен так, як може, так, те, що вже має, який досвід. І ну, як найлегшим способом проявитися? Це соцмережі, звичайно. Чому я рекомендую соцмережі? Тому що людина, яка будує себе на цифровому плані, вона обов'язково буде у реальному житті підтягуватися під цей, тобто те, що вона сама створила, вона буде цьому відповідати. І це для практика, це дуже сильна практика. І я їм це даю завдання, тому що вони практикують. Вони практикують, вони продовжують себе вивчати, взаємодіяти з іншими людьми. Я їм у цьому допомагаю. Тобто йде такий в нас обмін, як у соціальних сферах, так, в соціальних мережах. Я їм у цьому допомагаю. І, звичайно, це зустрічі по можливості, якісь ми робимо ком'юніті, там, ефіри, стріми і так далі. Це от таке об'єднання, якби спільне поле, яке а, нас ще більше розширює.
А ті знання, які ти вчиш потім на своїх курсах, ти якраз в медитації до тебе вони приходять, так?
Знання по-різному приходять, не тільки в медитаціях. Зараз я дуже, мені подобається, я практикую через оракули. І саме не через систему Таро, а от оракули, там, де є образи, вони мені прям зі мною дуже добре працюють. Раніше в мене цього не було, зараз в мене це прям так мій.
Тобто ти зчитуєш інформацію самого оракула з карти, так?
Ну, наприклад, я ставлю намір, запитання, так, і зчитую інформацію, і відповідь приходить прям така, ну вау, або для кого, або для себе самої можу запитатися. Через оракули, потім а, в медитаціях, в практиках мені приходить також, якщо я ставлю запитання, намір.
Тобто не просто релаксую, медитую, наповнююся, це одне. А якщо мені треба щось піти подивитися, то я можу з наміром це зробити.
А медитуєш ти з музикою, чи ти просто в тишині сидиш і споглядаєш тіло своє?
Дуже рідко з музикою, в тишині, переважно в тишині.
Ти розказувала годину зранку, годину вечором, так?
Е, так, це моя така, ну вже як дисципліна моя, кожен день.
Кожен день.
Так, це як моя дисципліна, звичка, я з нею живу, і мені від цього дуже класно, кайфово, і я себе <laughs> ніколи...
Ти себе дуже гармонійно і спокійно відчуваєш, напевно, все.
Так, так, я ніколи себе не, як сказати, не заставляю це робити, в мене немає.
І в тебе немає такого, як в звичайних <laughs> людей, як то кажуть, що постійно думки в голові. Нема такого, так?
Е, немає, тому що я вмію працювати з увагою. Це практика.
А практикуєш, ну, робота з увагою – це якраз і є робота в медитації, так?
Так, це практика, треба практикувати. В людей отак от думки, тому що вони не, не вміють себе зібрати в кучу. Це якраз те, що ми говорили про перехід і про те, що люди себе всюди залишають. І от вони залишають себе в своїх думках також. Це треба практикою, це досягається найкраще практикою. Ну, я не знаю інших способів, які можна попрацювати з увагою, щоб людина в житті контролювала цей процес.
Ну, але це ж не заставляти себе не думати, ти не можеш не думати. Ти все одно думаєш, що тобі треба не думати <laughs> в цей час. Тобто треба заспокоювати себе якось, або не звертати увагу на це.
Ну, є певні, е, певні, є певні технології, які, якщо ти робиш, вони все одно тебе приведуть до результату. Це, це перевірено. Ну, це робота з увагою, розумієш? Це просто коли ти думаєш, це твоя увага там знаходиться, а тобі її треба перевести в тіло, в тіло, в тіло.
Угу.
Велика є, скажімо, проблема людська, що більшість людей не знаходяться в тілі. І вони не розуміють, ми можемо знаходитись в іншому місці, але люди не розуміють, що треба, щоб жити в моменті тут і зараз, треба постійно себе повертати в тіло. От, от, от я сижу зараз тут, я зараз розмовляю з вами. І я закриваю очі, я відчуваю, що я знаходжуся в тілі. І моя увага, вона всюди знаходиться ось тут. Мені не заважає, що там на вулиці, тому що я повністю зараз поглинаюся тут.
Дякую. Може, на завершення ще скажи нам якусь мінімальну техніку, якщо людина от бачить, що вона не може заспокоїтися, на які думки десь літають всі, яким чином вертати себе в тіло, заспокоюватися для того, щоб бути тут і зараз.
Угу. Угу. Моя улюблена техніка дуже проста і дуже ефективна, те, що люди Часто ігнорують. І те, що ми робимо постійно, це вдих і видих. Тому що вдих, коли ми робимо вдих, ми прям так уявляємо, ми наповнюємось, тому що вдих – це дух, ми вдихаємо дух у тіло. А видих – ми звільняємось. Якщо людина почне собі уявляти при любій ситуації, вона вдихнула і видихнула, вона звільнилася від того, що їй заважає в даний момент. Це ще дуже добре зробити вдих наповнення і різкий видих. Тобто прямо при видосі уявляйте, що ви видихаєте от все, що вам зараз заважає. Страх, тривожність, якийсь неспокій. Видихаєте. Так можна зробити три рази. І потім, коли ви це зробили, це дуже допомагає. От якщо практикувати, це насправді дуже працює і допомагає. І якщо коли ви це зробили, ви потім закриваєте очі, знаходите своє серце. Ось тут у нас знаходиться духовне серце. І от якраз свою увагу повертаєте в духовне серце. Ви уявляєте, що там живе сонечко. Просто собі візьміть, посміхніться туди. Е, свічечку, сонечка, ну якусь таку крапочку світлу, знайдіть її. І от вже увага буде там. І це середина, це означає, що це рівновага. І значить, людина відразу входить, трошки от закрити очі, пару хоча б там, не знаю, п'ятнадцять секунд посидіти, і там побачити сонечко, відчути свою увагу там, вже відразу буде заспокоєння. Ну, тобто вся тривожність, вона відходить. Це тому, що ми забираємо себе всередину в тіло. І ще добре сказати собі при цьому, або я є я, там, де я, там моя увага. Або я є я, або разом сказати, там, де я, там моя увага. Оце дуже людині допомагає свою увагу повернути до себе.